Привіт, я Богдан з компанії «АвтоПідбір-Україна». Вітаю на моєму каналі про підбір авто для клієнтів та ремонт ржавих бляшанок в моїй майстерні.
Вітаю. Так, добре. Дуже цікава проблема. Гадаю, ми можемо зустрітися, щоб оживити вашу тачку. Чудово, до зустрічі. Ми йдемо на лівий берег. Там уже нас чекає власник авто. Дуже хочеться вже подивитись, що на його проблему скоріше. Ну що ж, ми на місці. Зараз дізнаємось, у чому проблема. Так. Десь вона має бути тут. Доброго дня, я Богдан. Остап Миколайович. Дуже приємно.
Загалом проблем з нею немає, гарне авто.
Ну от моя старенька. Останнім часом стала погано тримати оберти та помирати на холостих обертах. Ну от, знайомтесь, ось її серце. Послухайте, як працює, зовсім її не впізнає. У мене вже 20 років. Це справжній седан свого часу. Але зараз вона щось захворіла, почала троїти. Такі симптоми дає поломка лям, ДРХХ, підсмоктування повітря або ДМРВ. Тому будемо дивитись.
Як був ає, під кап'єтом щось з'явилось. І це дивно, як шукати датчики.
Здається, знайшов. Тут відчепився контакт на ДМРВ. Я його поправив. Провіряємо.
Ха! А ну стій! Остап Миколайович, все готово!
Тож, ви бачили, двигун працює добре, як молодий. Вважаю, що я впорався. Якось так. Всім пока.